Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження. Це Mercedes GLE Coupe AMG комплектації. У нас він на максимальці. Передній, задній парктронік. Це 17 рік, друга половина 17 року. 3 літра бітурбо, мотор на 390 кінських сил. 84 тисячі родного пробігу, обслуговувався тільки на офіціалі. GLE 43. Також у нас чорний кожаний салон з темними вставками з дерева. Чистий, гарний, світленький чистий потолок, дотяжки дверей, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, управління багажним відділом, гарне сидіння водія, AMG-шний руль, 84 тисячі кілометрів родного пробігу. У нас пневмопідвіска, вибор режиму руху, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь, вентиляція передніх. Дуже гарна комплектація, пневмопідвіска, дотяжки дверей. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого, до побачення.